Привіт, друзі! Ранкова риболовля. Будемо шукати рибу. Міняю містяки. Дивіться, я міняю містяки. Ну, ті рибалки там, цю зараз буде <laughs> десь тут. Сразу хочу сказати по сьогоднішнім реаліям, зараз, ну, з цим відключенням світла, ну, і в мене, і у багатьох вас нема змоги дивитися оці фільми там по 30-40 хвилин. Тому, вважаю, треба якось це все діло скоротити, зробити швидесенько цю риболовлю і не затягувати там, зробити кіно до 20 хвилин. Дивіться, є в мене сьогодні, ну це ще й мені йти до риболовлі. Ну, думаю, поки йду, пользу зроблю вступ. Дивіться, є сьогодні в мене супер спінінг по чесноку. 3 роки тому він в мене, ну, цей спінінг був у мене, а вже 3 роки я таким спінінгом не рибалив. Вчора заїхав, взяв це, друзі, X-Game 76 до 5 грам з вклеєчкою. Друзі, 3 роки не рибалив, тому зараз це буде для мене як наче вперше. Іду на точку. Зазвичай на той точці є рибаки. Вважаю, і сьогодні тут будуть рибаки, тому щось ми будемо придумувати. Не буде рибаків, буде супер. Будуть, все рівно щось придумаємо, кіно ми знімемо. Своїх 5-6 окунчиків ми 100% спіймаємо. По спінінгу, ну, щось там додати. О, я вже бачу, там є рибаки. Щось по спінінгу додати, розповідати вам про карбони. Друзі, це X-Game, це топова палка компанії Azura. Тому оці всі ТТХ вам розповідати не буду. Просто сьогодні побачимо вживу, як кажуть, в онлайні, як ця паличка, якщо буде риба, як вона буде нагружатися, як відпрацьовувати, ну, наприклад, зараз 1 грам, потім може щось більше повішаємо. Так що чогось, знаєте, як розіграш там спінінга, чи зараз зламаю на цій рибалці спінінг, такого відосика не ждіть. Просто онлайн риболовля, ну, сьогоднішнього дня. Все чудово. Уже все підійшов майже до води, спінінг зібраний, грузик висить, повішаємо тільки приманочку і будемо рибалити. Пішли далі. Так, давно я тут не рибалив. Опа. Добрий ранок.
Добрий.
А то, що на лодці там що сітки ставлять? Ні, просто. О.
І що воно клює щось?
А нічого.
А що то у вас бубенчик дергає, то клює у вас? Чи то? У вас воно риба сидить, дивіться. Дід не чує?
Ваш де?
А, <laughs> оце ви мене. Я думав, клює, блін. А на той стороні
Пробувати.
На що ловите?
На все.
Можна сказати, що не на що. Зараз кину, побачу.
Ну, плотвичка, окунь, да?
Та нема ніфіга.
Нема ні і того, і того нема.
Нема нічого, поняв, буду пробувати тоді. <laughs> Я думав, ви тут рибу ловите. Так, риби сказали нема. Станемо тоді. Станемо тут. Нормальний містяк. Приманка така наноджигова. 1 дюйм или 1,1. 1 грам, малесенький гачок. Буде як пошукова. Перший закид. Не знаю, сподіватися на рибу чи не сподіватися. Рибаки сказали, риби нема. Ні плотви нема, ні окуня нема. Дуже дрібні приманки, це ну, навіть пасивну рибу беруть. Приїхали там, де сидять рибаки і кажуть, нема риби. От можна зразу починати з мікроджига. Опа. І є, друзі. Це другий закид на великій паузі, на супер пасивній проводки була риба. Все, можна констатувати, що рибка є. Рибка є. Ух. Супер. Супер. Приманка так вилетіла, щоб трішки півоко полетіло би. Робимо туди ж закид. Проводки виходять такі дуже довгі. Чекаю, падає приманка на дно і просто от тако, тако, тако на дні, трішки паузи. Ну, вже паузи по 5 даже секунд. Протяжечка. От така проводочка. Ну, цю кліваку, мабуть, ви бачили на камеру, тому нема що й додати.
Є. Третій закид. Друга клівака. І другий сход. І другий сход. Щось не так, але ж це риболовля, це все, друзі, прямий ефір. <laughs> Не прямий ефір, а рибалка онлайн. Ще трішки правіше, хоча ні. Блін, знаєте, треба затягнути фрикціон і тащити нахрапом. Дуже багато там трави, він заходить в траву. Ми поборемо, 100% поборемо. Апа! Третя клівака. Нахрапом, друзі. Атака є. Ну це не крупний. Ті дві кліваки, ті два окуні, яких я тащив, точно були крупніші. Можна отакою пендітною ізящною паличкою можна корчувати. А, до речі, звернули увагу. Проводка 1 грам, хлистик гарно-гарно відпрацьовує. Вклейка тут дуже жорстка, тому 1 грам, ну дивіться, не знаю, так видно, ось отако. Можна отако груз задавати 1 граму. Хто полюбляє трішки такі не супер сопливі мікропалки, мікроджигові палки, то все. Вклейка тут не сопля, друзі. От є в мене інші палки, де, ну, з вклейками, то тут вклейка просто шикарна, просто тин-тин-тин-тин. Так. Ну, даже так скажем, якщо рибалити десь на 0,4 грама, то таке відчуття, що даже зажорстка вклейка для 0,4 грамів. Бо, ну, рибалив я до цієї палки палками, які 0,4 грама, вона вже так вклеєчка нагружається, то тут чисто от, <laughs> ну так не нагрузиш. А для чого треба нагрузити? Ну, якщо на чистому дні ведеш і хочеш зупинити приманку в ті 0,4 грама, ось зараз гляньте, я грам тих зупиняю і дивіться, як та ти що, друзі, це все було в прямому ефірі на паузі. Потрібна була пауза, зробив паузу, вам хотів, щоб ви звернули увагу на хлистик, як 1 грам, він отако натягується, я бачу, що приманка стоїть на дні. А от якщо ставити сюди 0,4 грама, то так вже трішки складно. Жорстка вклеєчка, то 0,4 грама там, ну, треба передивлятися, чисто передивлятися. Є вклейки на палках такі, знаєте, м'які, що навіть 0,4 грама вона отако згибається. Але ж тоді вона вже на 3 грамах фігово працює. Ця палка, ну, наскільки я пам'ятаю, 3 грама, ну, теж супер шикарно працює. Гляньте, оце була утяжка. Рибалка, скажімо так, починається супер. Незважаючи на те, що рибаки сказали, риби нема, це в мене Яка це п'ята клівака була? Чи четверта? Четверта клівака. Одну рибу тільки взяв. Може, знаєте, там дуже дрібний гачок, там гачок 12 номер. Може, треба ставити більше приманку і більше гачок. Для пішої рибалки невелика поясна сумочка. На сумочці все є. Там є ваги, є лінійка. Тут у мене бабінки з флюром. От сюди можна покласти малесеньку бутилку води на пів літра. Тут хто полюбляє, там, хто куре, може покласти цигарки. Я не курю, тому раніше тут у мене куканчик був, зараз нема кукана. Щипчики є, вірніше екстрактор є, є кусачки, спінінг добрячий. В цьому кармані в мене якісь грузики. Тут набор грузиків, гачки різні, друзі, там різні гачки від 12 номера до 8. І в цьому відсікі багато запитували, скільки сюди війде коробок. Дві мейхо сміло, ці великі 310, да, чи як вони, я вже вам показував, просто заходять суперово. У мене тут зараз три отакі коробки. Ну, це для мікрухи. Бачимо, одною рукою невдобно показувати. І тому можна ще пару пачок силікона покласти. У мене ці коробки повністю заряджені силіконками. Просто, ну, знаєте, давайте просто покажу, як це все діло виглядає. Така, це, правда, полупуста. Тут дюймові приманки, а в той коробці в мене вже 2 дюйма приманки. Дивіться, три коробки, містяка там, ну ще можна такі три коробки покласти. Сумочка залікова. Ну, вважаю, що залікова. Не за всі кошти, не коштує так, як Sims, а функції виконує ті ж самі. Поставимо трішки крупніший гачок в 1,6 дюйма приманку і 1,5 грама грузик. В даному випадку 1,5 грама це, друзі, не для того, щоб кинути далі. <laughs> Відкрив коробку, а там така силіконка вже була заряджена. Було б 1 грам і великий гачок, і велика силіконка, поставив би її. Це бачимо, беушна силіконка, щось вона туди-сюди танцює. Перецепимо отак. О, тримається.
Отако. Гляньте, який бойкий, друзі. Який бойкий. Тут вже і гачок великий, і фрикціончик затягнутий. Отако, отако проходить. Дивіться. Пройшов. Всю траву пройшов. І я з ним. Давай будемо брати тебе. Та ти що, йди сюди, йди. Ай, мені здається, єле-єле тримається. Дивіться, заплутався там. О, взяв. Дмитрик його взяв. Та ти що, кабан? Кабан. Палка довга, тому може даже з кадра виходила. Дивіться. О, отакий X-Game, отакий кабан тут за 250 путьовий. І взявся гарно. І дивіться, там був малесенький гачок, риба сходила. Видно, розбило трішки губу, хоча тут гачок мощний, товстий, він не так ріже губу, тому я і достав цю рибу. Просто шикарно. Так, а ну, в ту ж точку теж, дивіться, 1,5 грама хльостко кидаю, летять далеко, але ж риба взялася десь на півпуття. 1,5 ось грама натягнув, чекаю, нема клюваки, вибираю так слабину і отак от тинь-тинь-тинь-тинь-тинь подьоргав. Це, друзі, щоб ви розуміли, я на пагорб там на бровку затягую. Тому отако ось тягнеться воно. Вибрав, подьоргав, пауза, натягнув, чекаю. По сьогоднішній катушці це в мене 2500 розмір, це ванкіш 2500, шнур тут решітка 0,15. Дійсно, з рибою тяжко. Будемо зараз міняти приманку, поставлю все ж таки менше вантажок. Ні, зараз ще туди сходю і там зроблю декілька закидів, не буде клювань, змінимо, повішаємо менше приманку. Тут то я бачив точку. О, а тут то станемо.
Є. Є. Друзі, все ж таки. Привіт! Привіт! Дивіться, все ж таки поставив дрібну приманку і на дрібну приманку прям в заглот. Там рибаки вже зібралися, пішли по домам, а тут ще один приїхав рибак. <laughs> Ну такий вже професіонал, скажімо. О, впустив. Гарно, що я шпулю катушки відкрив. Ну, дужку, то вірніше, дужку відкрив. О! <laughs> І гляньте, ось воно, це все діло. От такий некрупний, хоча гляньте, позує гарно. Так, привіт. Блядь, зацепився. І що це ти?
Нічого.
Ти що, судака приїхав ловити?
Да. У мене другої палки нема.
Так, друзі, поспілкувався хвилин 15. 15 <laughs> хвилин дав окуню віддохнути. Хоча його тут і не було, але, може, знаєте, час пройшов, є такий період, коли, може, окунь взагалі не хоче клювати. Тому не сильно я поспішав там його рибалити. Зараз виждав час, може, щось і клюне. Хоча підійшов на цю точку, спочатку зробив декілька закидів великою приманкою, ну як великою, в 1,6 дюйма і на 1,5 грамах. Тут багато трави і навіть відчував, як та приманка вгрузає в траву. Ось був поставив 1 грам і 1,1 дюйма приманку, на першому закиді спіймав рибу. Так що тактика з дрібними вантажками поки що сьогодні круче працює. Опа! Друзі, прям біля берега. І цей вже непоганий. Багато кущів. О, витащив. Та, даже піднімемо. На палички піднімемо. Да, все, 100% можна сказати. Тактика з дрібним вантажком працює гарніше. Кидати можна спробувати ще менше повішати. Течії тут нема. Особливо, коли ось заходжу за оце дерево, тут такий виходить затишок. Супер. Дивіться, кидати, ну дійсно далеко кидати не потрібно, тому що здалеку взагалі навіть клівань не було. Всі клівання недалеко, а цей взагалі біля берега взяв.
Блін, ну це треба було зацепитися. На дуже-дуже тонкому шнурі відцепитися неможливо. О, мабуть, там якийсь кущ я зацепив, трішки потягнув. Да, якусь дровиняку, мабуть. Давай, давай. А, ракушка. Ну, друзі, це теж. Ага, не можу даже підняти. Блін, зацепилася. О, взяв за флюр, відцепив. Флюр в мене, до речі, решітка 116. Звісно, він крепучий буде, чим такого ж діаметра шнур. Тому можна тягнути. Тому можна за флюра потягнути, якщо є змога. Так, ну що, ракушка теж результат. Мабуть, на цій бровці, ну, вона тут не дуже далеко, така, ну, ця яма, що я вам розповідаю. От там, мабуть, оце ж лежить ракушка, і тому там стоїть окунь. Ну, ракушка така, може її, знаєте, течією, ось гляньте, її течією туди нагнало. І є якась ще там, мабуть, кормова база, тому цей окунь прямо біля берега в ямці і стоїть. Так, ну, мені здається, ще одного можна спіймати, підвести підсумки цієї рибалки, тому що рибалка, мені здається, суперова, незважаючи на те, що рибаки спочатку рибалки сказали, риби нема. Ну, вважаю, що вони просто не так ловлять. Якщо б вони поруч би стояли б, піддивилися б, що отут стоїть риба. Знаєте, як зачасту буває місцеві, ага, побачили, де риба. От, наприклад, у них не клює, хоча може і там риба є. Я ж не перевіряв і зараз навіть вже і не хочу туди йти. Я ось тут її знайшов. То місцеві намагаються підкидувати вашу точку, там, де ви знайшли рибу. Так, ну і як зазвичай друг другу всі тут заважають. У мене все вийшло добре, трішки відійшов від рибаків, знайшов собі точку, і на точці є риба. Ну, по чесноку, да, я і ходив і вниз по течії туди, там я риби не знайшов. А тут все є в цій ямі.
Робимо, ось я зробив закид маятником, тому що все, 100% на викиді риби нема. Вся риба отут в ямі. І будемо ще ковиряти одного, я ж кажу, ще одного спіймаю і все, і рибалка вже супер буде. Хоча вона і так вже суперова. Я ж розказав, що тут то. Опа, дивись. Бач, як я тільки що ось стою, Сашко підійшов, я кажу, я ж ось на камеру ж розповів, що тут то риба вся в цій ямі. І от сразу тільки оці слова сказав, і гляньте, <laughs> недалеко і теж кабан. Мені дуже, дуже подобається сьогоднішня риболовля. Знайти рибу, вірніше, знайти місце, де можна порибалити, знайти точку, де буде стояти риба, і спіймати ту рибу. Друзі, це самий гарний подарунок на риболовлі. Окунчики непогані. Ну, дивіться, це не якийсь там супер дрібний спортивний, це гарні ладошки такі тут за 130 грам железнякова. Не будемо важити, хоча є ваги, все вам показував, все розказував. Ну що, скінчаю цю риболовлю. Вигуляв X-Game 76 до 5 грам. 3 роки не тримав цю палку, сразу сьогодні взяв із перших закидів. Знаєте, як то кажуть, треба прилаштуватися до апарата. Я прилаштувався просто на перших закидах. Мені не потрібно було декілька рибалок, щоб привикнути до цієї палки. Палка, якщо непогана, то вона <laughs> сразу з початку риболовлі вам, ну не вам, рибаку заходить. Так як в мене колись був досвід рибалки з цією палкою, і завжди кажу, що це, ну, топова палка, то вона і гарна. То сьогодні все було суперово. Рибу знайшов. Незважаючи на те, що рибаки сказали, риби нема, кльова нема. Можна було, знаєте, сказати, що надурили. Да? Ну, буває таке, що рибаки дурять. Ну, не такі, як я. Я ж, якщо клює, ви самі все бачите, а потім на моїх точках там купа людей. Так що, ну, а є рибаки, підійшов, вони тебе надурили. Тут можна 100% сказати, що рибаки не надурили, тому що я приїхав, і вони там кидали, кидали, кидали і поїхали по домам. Так що, вважаю, рибалка супер. Кому що сподобалось, підписуємося на канал. А Дмитрик ще буде шукати час, коли є світло, щоб змонтувати. До побачення!